Дамаск святкує дипломатичну перемогу. Рада безпеки ООН не спромоглася ухвалити резолюцію стосовно винищення в Сирії мирних демонстрантів та можливого застосування санкцій проти сирійського керівництва. Ветували рішення Китай та Росія. У Москві вважають, що ухвалення такої резолюції могло б відкрити шлях до військової інтервенції, як у Лівії. Крім того, Росії не сподобалося, що всю відповідальність за події в Сирії документ покладав на владу, а майбутнє країни пов'язував лише з опозицією.
Dass äh, sich der Sicherheitsrat der Vereinten Nationen nicht dazu entscheidet, eine Resolution zu verabschieden, die Repressionen in Syrien verurteilt, das ist aus unserer Sicht ein wirklich trauriger Tag für internationales Recht und auch für Menschenrechte.
Натомість міністр закордонних справ Німеччини, однієї з країн-авторів проекту резолюції, сказав, що день, коли Рада безпеки ООН не спромоглася засудити репресії в Сирії, це дуже сумний день з точки зору міжнародного права та захисту прав людини. Тим часом зростає напруження між Дамаском та сусідньою Анкарою. У Туреччині з'явився очільник сирійських військових, які стали на бік протестувальників. Турецький прем'єр пообіцяв найближчими днями відвідати табір сирійських біженців та оголосити план дій стосовно Дамаска.